Актор Богдан Бенюк цьогорічне Різдво вдягнувся пастушком. Він грає у зірковому вертепі на фестивалі «Країна мрій Різдвяна».
Це вертеп, який дитячий вертеп, який пов'язаний з дитинством, де тільки янголи з'являються, де тільки з'являються пастушки, і говориться про царя Ірода і про народження Ісуса Христа.
У фестивалі Богдан виступає без жодної репетиції.
А я дав малу ягничку.
Вивчив свого персонажа і прямісінько на сцену.
В нас є така традиція в артистів, кажуть, що провадить репетицію той, хто не вміє. А якщо ми вміємо, то які там репетиції робити? Ти ж бачиш, що ми з текстом говорили, так що, значить, репетиції не було. Але справа ж не в репетиції, а справа в тому, що ми знаємо сюжетик, як тримається кожен персонаж, і там, в принципі, репетиції не потрібно.
У вертепі разом з Бенюком пастушка грає музикант Тарас Чубай. Святкувати Різдво на роботі він вже звик.
Коли люди відпочивають, то мені доводиться нібито працювати, але на Різдво працювати так це насолода.
Тарасу подобається святкувати Різдво разом з великою аудиторією, яка прийшла подивитись на вертеп. На його думку, народні забави – невід'ємна складова цього свята. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.